Віриме, що ні один спортсмен не обладає неверієм, куди біжить. Каждый спортсмен знає початок і знає фініш. Да, він його не видить, но він знає, що він є, і біжить чим скорше, щоб получити нагороду. І ми, християни, ми не видиме іще многоє з духовного, бо, каже Павел, ми на духовне дивимося через тусклоє, через матовоє скло. Ми видиме фігуры там, но не видиме ще много конкретностей. Но коли прийдеме к Богу, каже Павел, тоді лицьом к лицю ми увидиме всю реальность духовного світа, прекраснішого, такого прекрасного, що око не виділо, вухо не чуло і на розум не приходило то красноє, што Бог приготовив любящим Його. І сьогодні у Євангелії від Матфея в 37 зачалі Господь ніколи не лишає нас всякої надії. Навіть тоді, коли нас не люблять у світі, ми вже предупреждені: вас не будуть любити. За ім'я моє ви будете ненавидимі многими, під словом всіми означає максимально многими. За що нас ненавидіти? Ми готуємося повернутися в Царство Божоє. Є люди, котрі біжать на спортивній дорозі, а є люди, котрі взирають на спортсменів. І от спортсмени, котрі біжать, вони мають віру на то, що добігнуть до фініша і будуть мати нагороду. А ліниві збоку стоять і осуждають спортсменів. Та вони ніякі не віруючі, та вони ніякі, нічого не знають, ні за який фініш, да вони роблять лише вид, що біжать. А от ми тут стоїме, ми великі, ми розумні, ми собі лягли, оддохнули, поспали. У нас не є. І от християни, настоящі благодатні, знають, що наша нагорода — Царство Божоє. І ми спішимо туди, пам'ятуя одно, що всі люди, котрі у світі познали Христа, вони наслаждаються Словом Божиїм. Для многих людей, для котрих Слово Божоє тяжкоє, воно не вміщається в ум і чоловіка вводить в некоє двоємисліє. Коли вас будуть в сьому місті бити, біжіть у другый. Ви не успієте обійти, доки Син чоловічеський вже прийде. І так, старайтеся помнити, якщо хозяїна дома, Спасителя Господа, називали книжники і фарисеї Вельзевулом или діючим по силі Вельзевула сатани, то тим більше вас будуть християн, чесних, благодатних дітей Божих в всьому світі обзивати различними словами, шпійонами, грішниками, навіть сатаністами. Ми читаємо в інтернеті, як люди, котрі до церкви не ходять, Богу ся не молять. Принципово для них віра в Бога нечто несерйозне. Но як вони з любов'ю християн обливають грязю, поддержуя различні бесіди, що християни, та вони такі собі обмануті, вони маніпульовані, вони ж не розуміють, вони послухали своїх пастирів, а пастирі їм казали неправду. Що казали пастирі? Лжеці не знають, бо откуда їм знати? Вони до церкви не ходять, Богу не моляться, Слово Боже не читають. Однако із-за свого неверія і сліпоти починають дуже і дуже фантазувати і клеветати на істинних християн. Но Господь нині завершує. Пам'ятайте, у вас на голові волосся пораховано, Бог знає, скільки волосів, ви самі не знаєте. У Бога вся інформація є. Зато Господь знає все наперед, і ми, якщо по милості Божій просимо у Бога, теж получаємо таку інформацію, яка удивительна всьому світові. Ми постійно напоминаємо. Православні Української православної канонічної церкви ведуть себе так, як люди знаючі. Критиканти наші ведуть себе як люди сліпі, які нас критикують, но не знають за що, на ходу ловлять і беруть із-під хмар аргументи, і видумують, і критикують, і сміються. Но було б це півбіди, а в последнє время почали закликати метати християн у тюрми. Но ведь точно так поступали язичники в перші віка. 2000 років то роблять язичники, безбожники, і всі, хто нині осудив гонення на православних в Австро-Венгрії, гонення или вмішательство Чехії у православ'я русинов, як вмішалися партія у релігію. Уже все в нашій Україні засуджено. І вдруг то же самое почали робити і наші мудреці, коли почали гонити церков, судити нині 75 священиків, духовних ліц осуждаються за то, що вони нібито розпалюють релігійну ворожнечу, І їх осуждають звинувачувань такыма єднакыма, як близнецы. То єсть, мы видиме, увы, ото політичне замовлення гоненія на церков канонічну, щоб злі люди з їх злыма планами не зреаґовали, не зреалізовали їх, а мы бы у вірі благословенні отстояли своє спасительне православіє канонічноє, а у вічности вєдно зо святыми з вірою і надеждою наслідовали бы Царство Божоє. Амінь.